Слава Україні! Слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігрінський. Це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем зі світу міжнародки. Андрію, я тебе радий бачити. Навзаєм радий тебе бачити, Фаріда. Маємо сьогодні дуже специфічну насправді новину. Не те, щоб специфічну, можливо, специфічну з точки зору сприйняття, її подають в медіа. Це інтерв'ю Кирила Олексійовича Буданова для видання за Філадельфія Enquirer. Вона вийшла під заголовком голова військової розвідки України, стоїть за найбільшими перемогами Києва цього року. Він не бачить сенсу в мирних переговорах. І що цікаво, коли я от почав читати про всю цю інформацію вже з українських джерел, до того як прочитав її в оригіналі, то складається перше враження про те, що наш Очільник ГУР говорить про те, що військовий шлях це єдиний шлях звільнення українських територій. Але він там такого не говорив. Він сказав, що Росія не зацікавлена у мирних перемов... перемовинах, Відповідно, сенсу в них немає. Тому єдиний шлях, як це все закінчити, це деокупація. Але вона буває різна. Це можна зробити військовим шляхом, це можна зробити політико-дипломатичним шляхом, як це відбувалося, і до початку на певних частинах нашої території, до початку повномасштабного вторгнення. І почасти це відбувається і зараз. То як ми можемо загалом оцінити інтерв'ю Буданова для The Philadelphia Enquirer, враховуючи, що він сказав там чимало цікавого. І про ядерну зброю говорив, і про ці мирні перемовини, і про те, яким бачить яким бачить шлях, наприклад, закінчення, не закінчення, не а продовження війни, тобто не люди, а техніка, там, технології і так далі? Софістичне і доволі ну, протиречиве в своїй суті. Тому що під заголовком винесено фактично. Ну, дві тези, як цитати, тобто стаття йде не інтерв'ю, так як ми звикли, питання-відповідь, да? тобто це традиційно для західної для західного медіа сторітейлінг з вкрапленнями певних цитат. Да? Тобто тут є експозиція, приглушений кабінет, і сова, і шахмати, які символізують те, що Кирило Олексійович планує переграти Москву. Ну, шахмати, напевно. Ну, Димним словом, журналіст доволі специфічно манеру викладення інформації подав, але під заголовком. Ком ідея дві цитати, наскільки я розумію, Кирило Олексійович. Перша, яка стосується того, що е, іншого виходу, ніж як забрати те, що ну, було окуповане, немає, інакше війна буде тривати вічно. Ну з цієї точки зору, з цієї точки зору, ми могли би припустити, якщо б Кирило Олексійович цю тезу ну, розкрив в своєму інтерв'ю, про те, що є шанс забрати. Територію в більш короткий період часу, ніж вічність, такої інформації він, на жаль, не надав. З іншої сторони, те, що заспокоює, це те, що Кирило Олексійович знає, що відбувається там в Російській Федерації, це фактично пряма цитата. І він, аргументуючи цілком раціонально, те, що застосування ядерної зброї не дозволить якимось чином якимось чином. Проломити фронт в силу того, що в нас не концентруються війська на невеликій площі, де може бути застосований відповідний заряд. Тому, з точки зору е військової, ну сенсу застосовувати ядерну зброю на полі бою на території України немає, і в цьому сенсі, десь частково, якщо це дарує заспокоєння українським громадянам, може бути спокійним. Але ми неодноразово з тобою в наших ефірах говорили про те, що питання використання ядерної зброї чи ядерної ескалації, воно адресується не так, щоб нам. Воно адресується тим суб'єктам, з якими можна досягати домовленості з приводу стратегічної стабільності в питаннях ядерної зброї для Російської Федерації на європейському континенті. Це Франція і Великобританія, з точки зору. Історичного спадку це Сполучені Штати Америки і їх окремі підрозділи, ну, в рамках коаліції сил північно-атлантичного альянсу, які розміщуються на території України, водночас Кирило Олексійович сказав, що проломити український фронт можна і конвенційним озброєнням, яке є в наявності в нашого ворога. Чому я кажу, що доволі ну містить в собі певні протиріччя, да, це інтерв'ю? Тому що е в питаннях, які стосуються ну, вічної війни, він не він враховує лише одну позицію на да, позицію України: що ми заберемо, де окупуємо, не відповідаючи на питання, як, і на цьому війна завершиться. Ну, є інша сторона. Інша сторона це країна-агресор, яка після навіть того, як ми деокупуємо територію в межах кордонів 91-го року, буде продовжувати вважати цю частину території такою, що є такою, що вписано в їхню конституцію. Відповідно. Скажімо, деокупація території, вона не ставить крапку у війні. Ну, це теж потрібно напевно розуміти. Ну, але, можливо. Кирило Олексійович володіє певною додатковою інформацією з даного приводу з приводу того, що відбудеться в Кремлі у випадку деокупації. Можливо, це відрізняється від того, про що веде мову, допустимо, ну, наші партнери на Заході, які розглядають е, фактор деокупації території Повний чи захід на територію Автономної Республіки Крим як, е, скажімо, ризик ну, для Російської Федерації, який може. Бути використаний як підстави для застосування ядерної зброї. Тому вони доволі обер... обачно говорять про деокупацію да, з точки зору військової. Тому я насправді прочитав це інтерв'ю. Ну, мені знайшов для себе цікавим окремий останній абзац, там, де Кирило Олексійович апелює до того, з ким ми можемо досягти перемоги у війні. Це спільно з Сполученими Штатами, і на цьому він, власне, хотів і завершити своє інтерв'ю, що перемога. Е Саме слово перемога да, може бути досягнуто як певний якісний стан на полі бою лише спільно зі Сполученими Штатами, знову ж таки, не розшиваючи цю тезу, чи мова йде про допомогу, чи мова йде про військовий контингент Сполучених Штатів, чи мова йде про стратегічні сили стримування, якими володіють Сполучені Штати. Ну але в такій же ж логіці за відсутності сполучених штатів чи зменшення їхньої. Е Присутності і участі в війні на, з шляхом підтримки України, то вірогідніше за все, результат у вигляді перемоги і повернення того, що було у нас тимчасово окуповано, мабуть, вбачається не зовсім можливим. Ось тому насправді не сказати так, щоб Кирил Олексійович прямо весь майорів якимось оптимізмом, але і не сказати, щоб особливою чіткістю, але десь тут слова один, один за одного в'язав. І в певну гру з журналістом, даючи це інтерв'ю, грав. Ну, цікаво, якщо. Знаєш, в нас дуже люблять слово ІПСО. Називати будь-що, що стається в країні, і псоч можна це тоді називати і псо по відношенню до, наприклад, росіян. Ну бо нам нема про такого його більше робити. І до Росіян Вони, напевно теж аналізують це інтерв'ю. Вони теж розбирають, тому що це не просто інтерв'ю якогось політика, це інтерв'ю голови української розвідки. І коли він говорить і впевнено говорить, у нас не залишається варіантів, крім як деокупація, і де окупація буде, то вони напевно теж сидять собі й думають так. Що вони такого там запланували, що він настільки впевнений? І коли він каже, «Я знаю, в якому стані там ядерна зброя Російської Федерації, ну це ж для чогось теж робиться, я чому концентрую увагу на питанні як, да, бо конкретна мета без відповіді на питання, як вона скоріше схожа навіть не на ціль, яку можна досягти, а скоріше на мрію, до якої ти прагнеш. А відповідаючи без відповіді на питання, як мрія вона, скажімо, не завжди може бути такою, що втілюється в життя. Воно значить демонструє те, що в конкретний момент часу ти не можеш досягти цієї цілі, бо ти, власне кажучи, не знаєш як, з приводу чи з точки зору того ну по відношенню до кого є це інформаційно-психологічною операцією. Ну як тобі сказати, напевно, по відношенню до громадян України в більшій мірі. Тому що я не вважаю, що ну, скажімо, інформація про те, що е, удари по російським НПЗ чи удари в глибину території Російської Федерації е, е, ну, є і несуть певний морально-психологічний ефект, пов'язаний із е, військовим настроєм чи настроєм серед військових. Ну, а саме таку мету цих ударів на даному етапі проявляє, чи озвучує Кирило Олексійович, є тим, що, скажімо, безпосередньо впливає ну, на Російську Федерацію, чи заховано в ній якісь тези, якими вони не володіють чи не розуміють. Вони краще за нас розуміють те, заради чого і для чого направлені ці удари. І в той момент, коли мова заходила про те, що ці удари не можуть. Ну, з точки зору рацо завдати шкоди економіці Російської Федерації, частина наших позитивних блогерів і публічних спікерів казали, ну і продовжують казати, та що казати, писати один одному в Фейсбуці про те, що ось-ось восени а, це вся фінансова економічна піраміда, яка. Заточена на, скажімо, концепцію бензозаправки, вона почне сипатись. Ну, Кирило Олексійович, навіть нашим позитивним блогерам, послав сигнал, щоб вони трохи тези змінили, бо ці тези стають дедалі менш схожі на реальність. Тому в цій частині ми можемо розраховувати на те, що. Все таки відповідальні люди, які коментують ті чи інші події, можливо, дійсно знайомляться з інтерв'ю Кирило Олексійовича, і стануть менш радикальними в своїх тезах про асиметричність війни і цілі, які досягаються, хоча хоча. Ну, надії на це марні, бо попередні всі випадки, коли їхні тези спростовували, демонстрували те, що рішучість українського народу іноді здатна навіть заперечувати тези офіційного військово-політичного керівництва, що не може нас не бентежити з точки зору психологічного здоров'я окремих спікерів. Але, але це питання, напевно, загальнодержавного значення, а також їх індивідуального психолога, психіатра чи до кого вони звертаються, якщо звертаються. Тому з того, що нове прозвучало в інтерв'ю, це Радіус Ударів. Ну, знайшки, якщо Російська Федерація говорить про те, що вони бачать певну санітарну зону, чи хочуть створити певну санітарну зону, з якої не надходять загрози з боку України, то Україна, в принципі, устами Кирила Олексійовича озвучила, що бачить для себе ну, зону ураження в 500%. 500 миль, по-моєму, використано ну, будемо вважати, що 500 кілометрів було використано е, під час спілкування журналіста з Кирилом Олексійовичем. І в радіусі 500 миль, ну чи 500 кілометрів, власне коротше, ми вважаємо, що повинні мати можливість і спроможність вражати, е, скажімо, об'єкти військову інфраструктуру нашого ворога яким є Російська Федерація, це включає в себе мабуть всі об'єкти, як е безпосередньо, які мають відношення до бойових дій, тобто військові підрозділи, центри командування і так далі, так в тому числі і інфраструктуру логістичну, аеродромну, місця дислокації авіації і так далі. і тому подібне. Ми до цього прагнемо, поки що такої можливості рішучої у нас немає, але це те завдання, чи власне кажучи, те, чим ми будемо пробувати ну, змінювати е хід і картину війни. З приводу Криму, що окремі висловлювання були у пана Кирила Олексійовича. Ну е не сказати так, щоб він тому, що ті фрагменти, які нам доводилось цитувати чи читати в засобах масової інформації, вони стосувалися е фактично того, що Кирил Олексійович підтвердив, що будемо бити по Кримському мосту. Ну я не прочитав цього в його словах. Він сказав про те, що при достатній кількості ракет атакамс, Чого у нас ще поки що немає? Цей міст як інженерна е, споруда може бути зруйнований, але там не звучало того, що ми плануємо цей Керченський міст руйнувати. Бо з точки зору навіть послідовності висловлювань нашого військового керівництва чи військових представників військових аташе, ну цей міст перестав бути логістичною ланкою для підживлювання російських збройних сил. Такі тези лунали і минулого тижня, і позаминулого тижня. Тому чи можемо ми обмежений ресурс виділятикам використовувати для руйнування інженерної споруди, яка загрози військової не несе, поки що мені здається, це не пріоритетний напрямок на моє переконання. Попри весь символізм, попри весь символізм, і напевно морально-психологічний тиск, який відчують все таки в Російській Федерації, якщо раптом. Крім Атакамс, з підпливучі декілька барж, як писало колись видання Сандей Таймс, і зруйнуючий опори. Ну можливо, Сандей Times Таймс знає дещо менше ніж знає Кирило Олексійович Будан. Тому в цій частині ніхто кримському мосту не загрожує. Мова йде про відрізання логістичної автономної Республіки Крим для цього доведеться деокуповувати е, територію Луганської, Донецької Запорізької областей. Ну, скоріше навіть Донецької та Запорізької областей, на території яких Росія здійснює будівництво залізної дорожньої гілки, і ми напевно тут розуміємо, що цим така спроба в нами була зроблена в минулому році. Вона поки що успішною не була, і поки що ми не бачимо, щоб наші партнери готували нас до рішучого наступального заходу, в тому числі з доланням рубежів противника, в тому числі з використанням того інструменту, який використовують вони по нашим оборонним рубежам, зокрема, ну авіабомбами, ну чи там 150, ну чи 1500, чи 3000, такі які вони мають в своєму розпорядженні, можливо, колись. Можливо, колись. Разом з авіацією. Ми отримуємо необмежену кількість відповідних авіабомб і матимо можливість здійснювати ці удари і постріли. Можна, в силу того, що пан Кирило Олексійович є фахівцем з е, операцій, ну, точкових операцій, в тому числі в тилу ворога. Ну а в даному випадку ми би говорили про диверсійну роботу наших патріотів, пов'язану із руйнуванням залізничної колії та відповідних е, підстанцій, та? ну, не підстанції, а станцій. І логістичних маршрутів, які б дозволили відрізати Автономну Республіку Крим. Ну але це питання комплексне. Тут повинно бути відрізання і по морю, і відразу по суші, і причому воно має бути рішучим і безповоротним. Одною акцією можна призупинити логістичний зв'язок. Ну, але не розірвати його, тому що ну полотно воно так чи інакше відновлюється. Ми це чудово знаємо, в тому числі по ударам, які завдаються Росією по території України і тим, як ми справляємося з відповідними заходами. Тому от інтерв'ю от воно таке. Ми для себе, ну вірніше, головне управління розвідки для себе визначає завдання, які вони ставлять, да? це працювати і продовжувати працювати в технологічному кластері і завдавати певної шкоди ворогу в тилу. Це не означає, що головне управління розвідки має самостійні сили для того, щоб витіснити ворога там, до кордонів 91-го року. Це не означає, що самостійно головне управління розвідки е має можливість ну, взяти в кільце Автономну Республіку Крим. Але вони розуміють, що в принципі в ідеалі, щоб сценарій виглядав так. В цьому ідеалі ну, повинен бути збіг цілої сукупності факторів. І за ціла сукупність факторів вона повинна включати в першу чергу допомогу. Від наших партнерів рішучо вищого порядку ніж та яка є зараз. Ну, різні сміливі аналітики на заході називають те, що для того, щоб перейти плюс-мінус паритет, ця допомога виключно військова, не фінансова бюджет, а просто військовою технікою з відповідною номенклатурою має складати щонайменше еквівалент 200 мільярдів доларів. Ну інші оцінки, які я читав, це три сотні мільярдів доларів. Ну знаходячись в 24 червні 2024 року. Ми з тобою можемо впевненістю сказати, що в оглядних декілька років нам такий рівень підтримки не світить. Ну, ми на нього розраховувати, не маємо просто фізично звідки. І причому це має бути не просто гроші надруковані, а це має бути військова техніка, обладнання і озброєння на цю суму в поточних цінах, які ще треба десь виробити. А потужності з виробництва, як ми знаємо, нарощуються, але не в таких сумах. Тому. Інтерв'ю є посил, в принципі, зрозумілий. Ну, сказати так, що він виставляє для нас оптимістичні, це найважливіше, так? оптимістичні очікування. Ну, оптимістичні очікування хіба для тих, хто буде читати вирвані з контексту фрази, про те, що ну Буданов сказав, що ми точно деокупуємо територію, і от на цьому війна завершиться. Я ще раз підкреслюю, що це од... погляд. Середньостатистичного українця з приводу цілей, які є загальнодержавними, пов'язаними з деокупацією території, який не враховує фактор, який уже зробив цю війну безстроковою. Тому що завід витіснення на кордон 91-го року не ставить юридичну крапку в війні. Це раз. Ну, два е, відсутність юридичної крапки у війні ставить постійним загрозом війни, пов'язаної з з територією, яка вписана в два основних документи двох ворогуючих країн, і допустити, що Російська Федерація ну внесе зміни до своєї конституції, чого неможливо в цій в цей розділ зробити з точки зору процедури, можливо, лише на підставі е, очікунь певних революційних подій, пов'язаних з державним переворотом і скасуванням Конституції в принципі, а потім прийняттям відповідно нової, якщо вона, звісно, їм буде потрібна. І далі, в силу того, що ми говоримо про непередбачені речі, які стосуються державного перевороту, підстав, для яких сьогодні говорити немає, то ми не знаємо, хто буде, ну скажімо, в цій країні, в цій, в цій країні очолювати чи називатись владою. Е, різні люди по-різному оцінюють наступників, хто може прийти після Путіна, але всі ті, хто знаходиться за кордоном, є аналітиками, говорять про те, що. Потенційно, якщо не він, то скоріш за все, ще більші яструби. А ще більші яструби, ну, точно війну не зупинять. В цьому контексті тоді дуже цікаво звучить, звучать слова нашого президента з його вечірнього зведення про те, що в оглядній перспективі, в найближчі кілька місяців, Україні вдасться вийти на кожен пункт формули Миру Зеленського. Мені от цікаво чи реально це зважаючи на той факт, що Росія своєї готовності не демонструвала ні до мирного процесу, ні до участі в, миру, в саміті Миру. Е, Китай аналогічно і, відповідно, змусити, ми їх теж не можемо. Ні, це можливо. Ну, Цілком просто без них. А -то окей, це... тоді, якщо без них, от дивись, закінчився перший саміт миру, так, готується другий. Але так, навіть все... спільне ком'юніке підписали не всі. Тобто вони ні, не, не згодять. Ми в цьому напрямку і рухаємося, Фарід. Ну, тобто, для того, щоб наших глядачів не було якихось надмірних ілюзій чи рожевих окулярів з даного приводу, все те, що стосується всіх наступних пунктів плану, які є безпосередньо прив'язаними до поля бою і ходу бойових дій, можна реалізувати в односторонньому порядку. В односторонньому мається на увазі є 40 країн, які підтримують санкції щодо Росії, є плюс-мінус 50 країн, які стійко підтримують е в рамках там демократичних процесів те, що ми запропонуємо, і ми можемо вийти. На кожен пункт я правда не зовсім розумію, що таке ну вийти. Вийти це сформулювати комунікет до другого саміта, який підпишуть просто 50 країн. І все. І на цьому ми зупинимося. Скажемо, дивіться, ну все, ми на ми в робочих групах підготували формулювання того, як ми бачимо завершення війни. Бо справедливе завершення знає знаємо, як е, може бути реалізований втілено тільки ми. Ми підготували, і ми запрошували на той саміт, де буде розглянуто там наступних сім пунктів Російську Федерацію. Вона не прибула. Бачите, ну ми ж зробили все, що могли, і все, що від нас, начебто, весь цивілізований світ, і не зовсім цивілізований в нашій парадигмі, да, вимагав. Ну світ вимагав, щоб ми запросили Російську Федерацію. Ми запросили. Ну але і світ не приїде, той який вимагав. Вони скажуть переговори, це, це це забавки, з якими ви можете бавитися з громадянами всередині країни. Типу, що ми підготували, ви маєте приїхати і підписати. Ну але дипломатія, яка стосується вироблення якихось рішень, вона передбачає в цьому виробленні наявність і присутність другої сторони. Тобто на стадії сьогоднішньої роботи в групах, підгрупах і так далі, повинні бути російські представники. Ну не вийде так, щоб ми приїхали і підписали те, що ви для нас напрацювали. Це називається ультиматум. Ну а тут є чітка позиція, е, уже проявлена конкретними діями під час першого саміту, що продемонструвало, що не приїдуть. Ну і чітка позиція артикульована Кремлем. що Ми теж в ультиматумах участі брати не будемо. Тому Володимир Олександрович говорить про те, що напрацювати можна в рамках коаліції країн, які підтримують. Українську формулу миру таких країн не так, щоб багато. Тому без них, да. ну я би сказав, що навіть є певне протиріччя між тезами Буданова і взагалі всією формулою миру. Ну, якщо Кирило Олексійович каже про те, що переговорів чи підстав для переговорів немає, то чим ми займаємося в рамках формули миру? Ну, вона ж якраз стосує, там останній пункт чи передостанній пункт уже підписано. Кому нюке включає в себе участь в форматі конференції чи саміта е, сторони Російської Федерації. Ну, тобто виходить, що ми взагалі займаємося тим, що немає з точки зору голов... керівника головного управління розвідки якогось е, значення з точки зору сенсів, змістів і кінцевих результатів. Ну, звісно, військово-політичне керівництво його думку врахує і враховує, але, тим не менше, продовжує цим займатися. Ну, але знову ж таки, продовжує цим займатися в рамках ну, тих, які е, були на першочергових стадіях. Першочергові стадії і умови першочергових стадій, коли задумувалась Формула миру, змінились. І я не зовсім розумію, типу. Ну, для чого ми залишаємося? Ну, вірніше не те, щоб для чого. Підтримання відповідно до тієї ж самої інформаційної лінії всередині країни, а не лише всередині країни, але й посили, які відправляються в зовнішній світ, вони не сприяють розширенню кола учасників не за рахунок острівних країн, які взагалі ну, не так, щоб, не так, щоб мають якесь особливе значення, чи для Китаю, чи для Росії, а для тих країн, які мають безпосереднє значення, в першу чергу Китаю. Скільки біноземна преса написала про те, як Сі Цзіньпінь розгніваний на візити? Путіна В'єтнам і в Північну Корею, Я рекомендую договір з Північною Кореєю прочитати співставити його з спільним Цзіньпіня і Володимира Путіна. Знайдете, знайдете дуже багато спільних речей і зрозумієте, насправді, що цей візит, цей договір був узгоджений з китайською стороною, і насправді китайська сторона вибудовує свої відносини в в регіоні, де вона вважає виключне право свого впливу, не лише самостійно, і не лише і відмінно просто від заходу. Країни заходу формують коаліції і блоки. Ну Китайська Народна Республіка, Російська Федерація і інші країни, які їм співчувають і співпереживають, і розділяють їхній погляд на світ, не вважають, що вони повинні формувати блоки. Вони формують двосторонні відносини. В рамках цих двохсторонніх відносин вони надають і гарантують один одному певні е гарантії щодо забезпечення безпеки. Це два різних підходи до формування відносин між країнами не колегіальний, а двохсторонній. І цей двосторонній може бути на одну ланку або на дві ланки. І Якщо Китай підписав угоду про спільне бачення майбутнього, ну чи спільне ком'юніке з Росією, а Росія втілює це ж саме бачення з Кореєю Північною Кореєю, то Китай не проти такого втілення. Бо цей ланцюжок, причину наслідкових зв'язків і взаємної виручки, і взаємної допомоги з проміжною ланкою, яка називається Росія, він влаштовує Китай, бо розділяє цінності. Тому ну, ми придумуємо собі на ходу, і в тому числі Західна преса, придумує собі на ходу бажане читання міжнародних подій, при тому, що навіть їх аналітичні центри аналізують це все зовсім по-іншому. А ми споживаємо цю інформацію. І от, якщо б, ми вже з тобою чіпляли трохи питання і ПСО, і на сам кінець нашого з тобою звернення до громадян з точки зору раціонального осмислення буття, у нас про рішучу, рішучий розпад Російської Федерації, рішучий розпад Російської Федерації, переваж, і те, як вона загниває, і те, як вона фактично стає дедалі слабшою, переважно розповідають, покинувши. Ті, хто покинули територію Росії, громадяни Росії, яких в нашому інформаційному просторі добіса багато. І ще питання доволі двояке. Хто більший вплив на, е, ну, скажімо, на психологічний стан українців має вони, які у нас виступають, чи вони на громадян Росії, ну, по відношенню до яких вони виступи, не реалізовують? Тому я би ще сконцентрував якось свої зусилля на, і фокуси на тому, хто пропагує. Тези, які не зовсім ідуть на користь Україні уже в, в сьогоднішньому етапі війни, зрештою, наше завдання у цьому всьому розбиратися і де це можливо пояснювати наскільки це можливо. Поки є така можливість, поки є така можливість. Що до речі, дуже гарно Хто його знає? Так, Андрій. Я тобі дякую за розмову. Дякую нашим глядачам, які додивилися до цього моменту. Ми з тобою попрощаємося до завтра, як і з нашими глядачами. Завтра у нас буде новий день, нові новини, а отже, і нові обговорення. Тому до зустрічі уже у вівторок. Дякую тобі, до зустрічі.